Усім доброго дня. Я вже казав, що сьогодні мінус 20. Так, котел Холмова зарядив і зараз зробимо приблуду, щоб гріть поддон. Так, по берегу кинув очима. Що нам підходить? Якийсь ось кусочок труби валявся, це колись була антена, порізав, вона така вже жалко викинуть, але вона в раковинах, ну нікуди не йде. Це в нас буде самий вершок під поддон. Сюди, так, тут заварюємо, загнув воно вже пластинку. Тут заварюємо, тоді нароблю пропилів болгаркою отак. Бо сверлить буде довго. Болгарка, я думаю, буде веселей. Так, тут ставимо коліно. Лампа буде не ця, ну в них оці штучки в них усі однакові, сама горілка. Так, це в нас 40-ва труба. Якраз те, що треба, находить. Трубу приварюємо сюди. Лампа буде вставлятися в трубу і висіть, ну, типа на вісу. Так, це в нас кусок труби, у нас буде підставка. Щоб вона була важкенька, це 6-7 мм десь труба. 219. Так, потім буде сюди приварена стоїчка. Приварена вона буде отак з цієї сторони, щоб лампа давила сюди, нагрузка була. Так. І тут буде гаєчка на 10. І отакий вертлюжок, щоб регулювати по висоті. Ну, саму, бо я не знаю, як вона буде горіти, на якій відстані буде комфортно, скажімо, гріти. Ну, це треба пробувати. І ще одне, що сьогодні сніг, завтра моє там земля замерзла, як і колії, наче де ставлю, видавило трошки, і висоту, ну, важко вгадати. У мене там була колись така труба, вертикальний цей обігрівач зроблений, але він зараз, наприклад, він під поддон уже не влазить. Тобто хочу зробити, щоб такий трошки регулювалось по висоті. І буде гріти масло. Чого лампою, а не горілкою? Балон, во-первых, на морозі замерзає, його самого треба гріти, або з тепла приносить. У мене такої можливості нема. Лампу підпалив, ось нагрів, вставив. Ну, в принципі, я думаю, що буде нормально. Головне, щоб було мобільно. Так, зараз зварю це все до кучі і покажу готове вже.
Вот, пару штрихів положив, получається така приблуда. Вертлюжок, там квадратний прутик гарячий. Регулюється по висоті. Вот так воно стоїть, лампа вже висить. Ну, в принципі, якщо трошки ще нагружати рукою, ну, стоїть нормально. Так, тут получилось, різьба ця не крутилась, коли нагрів, гаєчку приварив, воно ще і, виходить, на різьбі ще й повертається. Вот. Ну, хай так і буде. Може, хай поки так і буде. Зажимати чи заварювати не буду. Побачимо, як в роботі. Так, зараз пропилюю ці пропили. І сьогодні ще й будемо і тестити її. Так, ріжу. Так, бистро, дешево і сердито. Круг двоєчка. Пиляв десь через 15 мм на глаз, тобто десь трошки криво, ну це не важливо. З краю пропиляв шестеркою, може сюди буде трошки, ну побачу візуально. До глухої стінки, може буде більше тепла сюди проходить на цю сторону. Ну це вже покаже проба. Ну, так ось стоїть. Лампа в воздусі, в принципі, нічого не пада. В принципі, хорошо. Так, ну, коментуйте, делайте замечания. Все, всім пока.